Спокійна смерть чи потоплення, чи знеболюючі препарати. Це так я думав, що піду. Так, чому я вибрав впасти з цієї високої, високої вежі? Що за жахливий шлях піти, падати вниз, до смерті. Достатньо часу, щоб подивитися назад на все, що я робив, все, що я б хотів би мати, і людину, яку залишив. Ох, який жахливий спосіб померти. Але з цим можна впоратися, залишивши останній подарунок моєму дорогому партнеру. Я збираюся вбити його одного дня. Я повинен дозволити гравітації вбити мене. Так, Чуя буде не надто засмучений, або буде злий на мене. І коли я піду, я дозволю тобі вбити мене. Я впевнений, гравітація добряче розчавить мене. І я щиро сподіваюся, що тобі сподобається мій останній подарунок для тебе. Тож проживи хороше довге життя без мене. Добре? Чуя. Я призначив тобі сольну місію за морем. А, ще б я залишив твою слабку дупу тут в Йокогамі самого. Але Чібі, ти єдиний, кому я можу довірити цю місію. Це наказ боса. Виконай місію ідеально, Чуя. Будь ласка. Тобі краще не робити нічого тупого і не померти, поки я не поряд. Ще, Чуя. У мене буде великий сюрприз для тебе, так що повертайся додому цілим, добре? Іначе це все ще сюрприз, якщо ти кажеш мені про нього передчасно. А, ну давай, Чуї точно це сподобається. Добре, побачимо. Чуя. Що тепер? Давай швидше говори. Я просто хотів сказати. Бувай. Так, так, не можу дочекатися, поки буду сумувати за твоїм огидним обличчям. Так, я теж. Бос, всі приготування зроблені, ми готові йти. Хороша робота, ходімо. М, Бос, я надіюсь, це не занадто спитати вас про це, але ваше око в порядку? Ах, це... Так, в порядку. Я не хочу бачити світ повний, коли моя інша половина більше не тут, жива. Ой, Дазай, я знаю, що ти більше не тут, щоб почути, але ти приготував найгірший сюрприз в світі. Ти знав це, чи не так? А, вибачте. Ах, не вибачайся, я насправді жахлива людина. Коли ти торкаєшся мене, ти відміняєш щось. Щось, що не дозволяє мені відчути себе людиною. Коли ми торкаємося, я даю тобі життя. Ти даєш мені людяність. Але зараз я не маю твоєї руки, тому що ти маєш нових людей, які змушують тебе відчувати повноту життя.
Чуя, так жарко, я зараз розтану. Звучить як твоя проблема. Дай мені трохи. Ні. Ви впевнені, що ви закляті вороги? Він відстійний, і я його ненавиджу. Я не зустрічаюся з слимаками. М? Дуже добре, Чуя, тепер розправ свої плечі. Так. Одного разу Дазай поцілував руку Чуї. Він замріявся і забув, що це дивно. Чуя став червоним, як помідор, згорнувся калачиком і поплив на стелю, залишаючись там цілих дві години. Дазай, Чуя та дюжина інших людей годинами благали його спуститися. Чуя, повертаючись додому. Гей, принцесо, йди сюди, я сумував за тобою. Дазай серйозним тоном граючи у відеоігри. Хей, почекай, дай мені закінчити цей матч. Чуя насправді розмовляє з собакою. С К К АУ, де Чуя студент коледжу, який веде успішний подкаст про True Crime. Але ой, коли він шукав матеріали, він став одержимим людиною, яка нібито є босом портової мафії. Коли Дазай погоджується на інтерв'ю, це дев'яносто відсотків флірт і десять відсотків сварка. Постканон. Дазай піклується про Чую, коли у нього гарячка, і він не визнає, що тіло має обмеження. Дазай загортає Чую в ковдру і міцно обіймає його, щоб він перестав намагатися встати, тому що йому потрібно працювати. Дазай майже освоюється на кухні, яка горить під час спроби приготувати рис. Це буквально просто рис. Дазай співає найдурніші колискові, а Чуя стогне й скаржиться, але зрештою він справді засинає, тому що у нього лихоманка і він виснажений. Дазай піклується про свого партнера.